Тож, привіт, Ютуб, з вами Лєший. І коротенько про плюси і мінуси цієї термобілизни. З мінусів, що я для себе виявив, постійно прищипаю бороду, термобілизна після 3 днів активного, ну, 3 діб активного використання починає, ну, так, явно пахнути. І є проблеми, ну, конфлікту штанів з штанами термобілизни, коли треба дістатися до зони паху. Але з плюсів, так, плюси переважають ці мінуси. Якісна, досить круто зроблена термобілизна, досить круто спроєктована, досить добре гріє. Тобто свій функціональний обов'язок, скажімо так, вона виконує на всі 100. Різними польовими умовами тестував, гріє, сохне, відводить вологу, в ній досить комфортно, в ній досить круто як на актив, так і на якісь пасивні дії, в ній досить круто навіть спати в спальнику, як в термобілизні для сну. Тому такий мій висновок, особисто від себе можу рекомендувати Camotec. Бережіть себе. Слава Україні!